Так, сьогодні я буду грати в гру в Роблоксі. Дуже доволі цікаву. Напишіть в коментарях, до речі, як вона називається. Я розібрався, як включити коменти. І будемо зараз в неї грати. Так, я отримав собі зброю добру. Пішліть грати. Я бачу, у нас тут якась, ну тут дурка, блін. Всі нападають. А, ні, нормально. Просто я. Ой, це наш. До речі, як розрізнити? Так от цілимося. Якщо зелений, то зелений, це наш. Поки що все добре. Давайте їх помочимо. Так, давайте будемо просто так по всім цих пушках ходити і стріляти. О, вон там капітану прям. На, блін. Так. Далі стріляємо. Фу. Ой, вони гатять, але мені все одно. Вон. Блін, класно грають, чесно. Давайте попадемо їм прям вон туди. Вот так вот. О, давайте в цю заліземо тут. Так, а давайте попробуємо туди залізти якось там на кораблях якихось, якщо вони тут є. Або просто давайте зараз підемо на місце. Що це? Що тут можна зробити? А-а-а! У нас є ця штука. А, є! Блін, я її, походу, викинув. <laughs> Як нам тепер її достати? Я, до речі, буду знімати відео по Майнкрафту там пізніше. Мабуть, в наступному відео навіть. Вони будуть не дуже довгі. Давайте респаун зроблю.
Я буду виживати не в хардкорі, бо, ну, я, знаєте, такий собі професіонал по Майнкрафту. Ну, ви ще не знаєте, бо я ще про нього не знімав. <clears throat> Буде це, і буде трансляція, коли, ну, я получу 50 підписників нарешті, але я їх навряд чи. Стріляємо по них. І все, і тікаємо. А в мене до сих пор 100 хп. Що це таке? Говори, що опять? Да, я опять. Та блін, там не завалилось. Коротше, я зрозумів, треба зажати просто клавішою миші. Пішли далі. Якщо в мене зараз не вийде, ну я не буду більше йти, щоб, ну, постійно вмиратися якось тут. Так, ідемо. Треба зажати, я щось зажимаю. Блін, а блін, а чого я не долетів? І що тут робити? Блін.
Світло вмикається і вимикається, як у моїй історії. Дуже смішно. А як ти це робиш, не торкаючись вимикача?
Давайте я зроблю повне відео потім. І давайте, і реально я зроблю повне відео, бо, ну, це буде якось тупо дуже. І всім пока.